Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні робимо огляд в супермаркеті METRO. Огляд акцій та знижок. Відразу знижки на такі скляночки. Різнокольорові 49 гривень 90 копійок, 330 мл. Такі на якусь терасу, легенькі, цікаві варіанти. Так, такі чашки 500 мл. Така досить важка масивна чашка коричневого та бордового кольору 49,99. Тарілки Люмінарк, Франція, 25 см 59,99. Така глибока 20 см 59,99 також. І маленькі 19 см 49,99 також. Також якась нова колекція цього люмінарка 76,90, це маленька 19 см. Така глибока 82 гривні 90 копійок. І 82 гривні 90 копійок така велика. Келихи для вина Метрошеф 6 штук 300 гривень. До речі, в Метрошеф досить непогані бокали. Тут рівний хороший зріз, тоненьке скло.
Вони як інгалятори все дуже.
Так, вони як інгалятори. Так, 299 гривень за 6 штук, досить класна пропозиція. І в Метро, як завжди, хороший вибір для барбекю і для літніх терас. Наприклад, такий стіл 70 на 70, 4799 гривень. А це перші знижки почались, ціна до знижки 6,5 тисяч гривень.
Він такий дуже масивний, камінь, це камінь, ну такий.
Да, масивний, а тут камінь чи керамограніт, якийсь, напевно, плита керамограніту. Ну, досить, а знизу метал.
А Да, він
Ну, виглядає досить такий добротно, ой, важкий, вітром точно не здує.
в іншому кольорі схожий.
Так, а стільці, наприклад, якщо брати 4 плюс стільці 2799 за один і 3,5, якщо брати один стілець.
Якийсь він в такому ж кольорі сірому.
Так, і це темний колір, майже чорний, а це світло-сірий, також 4799. А ось такий комплект на 7 персон 12 тисяч гривень по знижці. Ціна до знижки 15 тисяч гривень. Ось такий світлий набір. Так, м'які, це знімаються ці, так, знімаються ці подушки, м'які крісла такі і столик маленький кавовий. Мені здається, мені легенький, так. Такий тоненький метал. 8 тисяч гривень.
Ну, мені той бой.
Так, і відділ продуктів, знижка на оливкову олію Extra Virgin Olive Oil 389 гривень, Метрошеф. Хороша ціна, тим більше зараз будуть салати, помідори, домашній сезон. Дуже ароматна, класна олія.
Макаронні вироби, 5-кілограмові такі упаковки. Це пера, спіральки, а і що там спагеті, 299 гривень за 5 кілограм. Торгова марка «Метро Шеф» з твердих сортів пшениці. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто брав вже цю пасту, тому що ціна дійсно така заманчива. Класна знижка на салатники, скляні з кришкою, 17 см діаметр, 149 гривень. Так, і 23 см діаметр, це такі фрукти, які зберігати, і салат якийсь зробити, накрити кришкою, 249 гривень. Класна якість, дійсно варто звернути увагу на нього. Набори цукерок. Тут Марс, Снікерс, Твікс, абсолютно всі ці торгові марки, 385 грамів, 199,90. Так, панетоне пів кілограма з родзинками 169 гривень. Так, і що тут у нас ще? Це Коломба, здається. Так, Коломба 398 гривень, ціна до знижки 999 гривень з персиковим джемом. Також в Метро є пропозиції на крісло-мішок в формі груші 899 гривень і такі великі по 1500, 1600.
Легесенькі.
Да, легесенькі, ну це таке на якусь терасу, на якісь газонки, ну таке одноразова історія.
Класичні.
Буде, мені здається, маратися, але хто таке любить. Я знаю, що багато хто любить сидіти влітку на таких мішках. Зараз дуже популярні безалкогольні напої, наприклад, Бітер Шприц, 0% алкоголя 309 гривень Італія, і джин безалкогольний Італія 0,7, 639 гривень. Так, також що тут у нас бітер 1 літр, Італія. Що тут? Цитрусові яблуко 269 гривень. І кокосові лікери. 0,7 літра Нідерланди 369, Франція кокос такий, не знаю, що це за лікер, 359 гривень також. Текіла Дон Дієго, Мексика, 0,7 літра, 399 гривень. Джин Малфі 0,7, 41% алкоголя, так, 799 гривень.
Апельсиновий та лимонний.
Сидр Ламбруска, Б'янко, 27 гривень 20 копійок. Це маленька пляшечка, вірніше баночка 330 мл. Горіхова паста з какао Мілка 154 гривні 90 копійок. Зараз гляну, скільки тут ці баночці.
Так, 350 грамів. Олія виноградних кісточок Метро Шеф 149 гривень 90 копійок, 500 мл. І так, Італія 750 мл, Extra Virgin Olive Oil, так, 299 гривень за одну пляшечку. Соуси для пасти. Так, з червоним перцем арабіата 94,90. Так, і що тут неаполітана 94,90 також. Класні соуси, додаєте, просто варите пасту, додаєте, і вже готова страва. І томати нарізані в власному соку 84 гривні 90 копійок, 800 мл баночка. Відділ м'яса, апетитна куряче крильця в медовому і гірчичному соусі 129 гривень 90 копійок за кілограм, не гострий, кіло 300 в упаковці. Так, далі шашлик з філе, зелень та цибуля, свіжомаринований, готовий до приготування, 229 гривень за кілограм. Так, і курочка тапака без кісточок 199 гривень 90 копійок за 1 кілограм 100 грамів в упаковці. Сосисочки такі курині 99 гривень 90 копійок за одну упаковочку. Шашлик з ошийка, Іспанія, 289 гривень 90 копійок за кілограм. Так, і м'ясо для шашлику по-домашньому також Іспанія, не Україна, це везли з Іспанії, 289 гривень 90 копійок. Стегно курчати бройлера 2 кілограми 205 гривень за упаковку, Метро Шеф. В відділі заморозки штрудель з яблуком. Так, заморожені страви, 25 хвилин випікати при 190 градусах, 92 гривні 90 копійок, 350 грамів. Є ще з вишнею, але на вишню зараз немає знижки наразі. Геркулес, вареники з вишнею 69,90, 400 грамів, і з сиром солодкі 59,90. Ми колись їх брали, досить непогані на смак, і вишенька така не переморожена, класна була. Пельмені Левада по-домашньому з вершковим маслом, 120 штук в упаковці, 96,90. Так, і що це у нас ще? А такі хінкалі джигіт маленькі, 600 грамів, 46,90. Сосиски міні 900 грамів Метро Шеф, курина філе 149,90, з яловичини без оболонки 199,90. Так, і що в нас тут ще? Індичі 189,90. З кролика сосиски фітнес-формат 89,90, без ГМО торгова марка Алан 225 грамів.
Ковбаса українська, Укрпромстач Переяславський, 149,90, паличка 340 грамів. А така мисливська Глобино 84 гривні 90 копійок, 460 грамів паличка. Сир Комо Тенеро 359 гривень 90 копійок за кілограмовий брусок. Так, і Нуар клуб сиру, так, Україна, 399 гривень за кілограм. Це досить смачний сир, класний виробник. Сметанковий ферма 59,90, класна ціна, 150 грамів. Так, і голландський такий, також таку саму ціну, 59,90. Комо нарізний, дитячий 69,90, 135 грамів. Такі слайсами кантрі 150 грамів, також 69,90. Гауда, Нідерланди, 300 грамів, шматочок 159,90. Та гауда, сир напівтвердий. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже його куштував. І Маасдам також 159,90, ми, чесно кажучи, не дуже любимо. Сир Дорблю 100 грамів шматочок, якщо брати від двох шматочків, 89,90. Соєві йогурти Альпро з різними смаками. Тут полуниця, черешня, персик, диня, 39,90, без цукру, продукт соєвий. Сметана яготинська, 20% жирності, 44 гривні 90 копійок. Молоко ферма 2,5% жирності від двох пляшок 38,90. До речі, є молочні коктейлі з дубайським шоколадом. Знижки на них немає, але вже і тут дубайський шоколад дібрався 69,90. Так, і знижка на масло. Якщо брати від двох упаковок Рошен 82,5% жирності, 180 грамів 89,90. Так, і Метро Шеф 73% жирності, 69,90 від двох упаковок. Вершки 10% жирності, 500 мл, 34 гривні 90 копійок. Так, крімер до кави та чаю. Камбуча в асортименті, різні смаки, від двох баночок 44 гривні 90 копійок, торгова марка «Спрага». Ікра форелі Фінляндія, 250 грамів, 600 гривень, 599 гривень. Ми раніше її брали, була смачна. Знижка на креветки. Так, 969 гривень, 2 кілограма Іспанія, Аргентина. Так, 999 такі якісь креветки. Не знаю, я в них не розумію, чесно кажучи. А такий ланзан 899 гривень. Які одні блогери, які ходили, бачила в метро, дивилися, казали, ті, що дорожчі, ті самі смачні. Не знаю.
Лосось, філе вакуумоване 1 кг 579 гривень, шматочками хвостова частина 159 гривень і форель шматок охолоджений 459 гривень за кілограм. Ціни на фермерську полуницю українську 109 гривень 90 копійок за 250 грамів. Чесно кажучи, холодильник відкрила, дуже ароматна. Вона така маленька, як домашня, яка вже відходить. Персики вже з'явилися Єгипет, але знижки на них немає, 214 гривень за кілограм. Спаржа Україна 129 гривень 90 копійок за пучок, класна, свіжа. Поки сезон, обов'язково потрібно їсти, вона дуже класно чистить почки, дуже-дуже корисна страва. А якщо товщий формат, так, 450 грамів, 159,90. Ми беремо таку товщу. Ось така ікра, 1 кілограм, а ні, 500 грамів тут, 2,5 тисячі гривень США. Так, а що тут у нас ще? Фінляндія така заморожена ікра, 250 грамів від двох упаковок 599 гривень. І 500 грамів 999 гривень. Чула відгуки, що дуже смачна. Томат салатний, Україна, 69,90. Мені здається, що вони ще скляні. Так, огірок гладкий 74 гривні 90 копійок. І огірок корнішон 79,90. Буряк молодий Україна 49,90 за кілограм. Картопля рожева єгипетська 49,89. Так, а морква молода Єгипет, так, 43,80. Чай ловаре, набір. Якщо брати, так, тут 6 смаків, якщо брати від двох упаковок 167,90, якщо одну 357,90. Однозначно вигідніше брати двома такими упаковками. Круасани з вишневим наповнювачем 49,90 від двох упаковок. Я бачила, їх розкривали, блогери дивились, там всередині кожен в окремій упаковці. І відділ побутової хімії Fairy 5 літрів лимон 539 гривень. В порівнянні, якщо брати літрову пляшку 164 гривні 90 копійок за одну, 119,90 за дві. Засіб від слимаків для огороду саду 159,90, кілограмова упаковка, виробництво Польща. Так і це що від якихось тарганів 109,90 і від комашок. Ми зазвичай беремо брос, а це якийсь інший виробник, Польща 89,90. Візьмемо, спробуємо.
Засіб для миття посуду Froch. Так, велика упаковка, це літрова, здається. 750 мл, 119,90, воно швидше вимивається, ця піна не залишається на посуді. Для миття дитячого посуду 99,90, Німеччина, 500 мл. Якийсь такий провітамін 500 мл, 89,90. Таблетки Somat для посудомийки, Німеччина 85 таблеток, 549 гривень. І Somat Gold 599 гривень, 70 штук, Сербія. Вони такі вонючі, я не знаю, я не можу ними користуватися. Finish Quantum, класні капсули, 60 штук, 459 гривень. Так, і скільки це в нас тут?
80.
80, 559. Гель для коротких циклів Finish, 399,90, такий звичайний і типу органічний. Органічні капсули, 30 капсул, 369,90 Froch. Вони, до речі, хороші, немає ніяких зайвих ароматів, нічого. Класні. Так, і ополіскувач для посудомийки 169,90, Німеччина 750 мл, Froch. Містер Пропер для миття підлоги 5 літрів 569 гривень вигідно. Так, і 1,5 літра 174,90. А блоки для унітазу Бреф 4 блока, 189 гривень 90 копійок. Тут з ароматом лимону і якийсь квітковий. Паперові рушники Аро, 4 рулона в упаковці, двохшарові, від двох упаковок 54,90, від 6 54,90. А такі рулони Рута, 8 рулонів, 199,90. Трьохшарові. До речі, вони класні. І великий рулон Рута, двохшаровий, один рулон 54,90. Також щільний, хороший. Туалетний папір Рута, 24 рулона, двохшаровий, 259 гривень, 90 копійок. Туалетний папір Рута, трьохшаровий, 8 рулонів в упаковці, 119,90, якщо брати від двох упаковок. Вінілові рукавички, розмір МЛ, так, 39,90, 10 штук в упаковці, дуже зручно для приготування вдома, щоб були, і для прибирання. Туалетний папір Зева, 16 рулонів трьохшаровий, жасмін і персик, 349,90. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, в яких супермаркетах зазвичай ви купуєте продукти і ви робите закупи раз на тиждень або на якийсь певний період, чи кожного дня вам зручніше. Дуже дякуємо за ваші коментарі. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!